Вітання глядачам каналу. До вашої уваги продовження відеозвіту з маршруту номер 1 за період з 6 по 17 грудня. На шляху до чергової фотопастки зустрів повзика. Сьогодні морозно і пташок майже не чути, на відміну від попередніх вилазок. Всі калюжі вкрились льодом, листя позамерзало, і у мене під ногами стоїть такий хрускіт, що напевно чути за кілометр. Перше відео з фотопастки в дубовому лісі здивувало. Як косуля підійшла, незрозуміло. Фотопастка вімкнулась, коли вона вже влаштувалась на відпочинок. Наступне включення відбулось через годину. Ситуація аналогічна тій, що була біля фотопастки на вирубці. Що приваблює лисиці косуль саме в це місце, для мене загадка. Тут мною були залишені початки цукрової кукурузи, але всі вони виявились цілими. Навіть всюдисущі лісові миші їх не чіпали. Дуже часто в ці дні опускались густі тумани. Навіть не знаю, допомагають чи заважають вони лісовим мешканцям. Ця пара лисиць, що з'являється перед цією фотопасткою, дуже схожа на ту, що постійно користується переправою. Все листя в цьому лісі перекинуто догори вверх. Спочатку я думав, що це робота диких свиней. Але виявляється, це дуже вміло роблять і косулі.
При перших ознаках тривоги косулі ховаються в густому березовому лісі, який виріс за 20 років на місці колишньої вирубки. Місця там важкопрохідні і є змога відірватися від переслідування. 13 грудня пес промайнув і біля цієї фотопастки. Через 20 хвилин він вже був на вирубці. Можливо, під листям лисиці знаходять якихось личинок чи якусь іншу поживу. Куниця кудись поспішала і не затрималась перед фотопасткою. Схоже на те, що зернова суміш, яку я залишаю на землі, зовсім не цікавить лісових пташок. Так і тут самими активними споживачами були лісові миші. Улюблена їжа для всіх оленевих взимку, в тому числі і для косуль, це молоді гілки дерев і кущів, особливо осики і берези, а також сосни.
Сойку зацікавила фотопастка. Щось таке блискуче впало їй в око. Сподіваюсь, вона не додумається виклювати об'єктив. Борсук користується теплою зимою і продовжує шукати своїх улюблених черв'яків. Йому зараз не до сплячки. Косулі набагато рідше почали з'являтись під липами. Напевне, не дуже приємно переходити через холодну воду. Для лісового кота на переправі залишив курячу лапку, поки що вона зацікавила тільки лиса. Наступну вилазку по маршруту номер 1 заплановано на суботу 27 грудня.